Доброго вечора, вельмишановне панство. Чому говорю вечір? Тому що зараз у мене вечір і я хочу приготувати смачнючу вечерю для своєї родини. Звісно, в казані на вогні. Для даної вечері нам знадобляться такі інгредієнти: картопля, м'ясо курки, в даному випадку бедро, бройлер. Відділив я кістку і розрізав його навпіл. Зелень, це петрушка, укроп, цибуля молода, цибуля стара, морква, часник, паприка копчена, сіль і перець. Зараз замаринуємо м'ясо, дамо йому настоятись 30-40 хвилин, а за цей час приготуємо наш казан. Завантажуємо м'ясо, посипаємо його паприкою, солимо та перчимо. М'ясо замаринували, даємо йому час настоятись 30-40 хвилин. А за цей час готуємо нашу пічку і казан. Не перемикайтесь, дивіться відео до кінця. Розпалили багаття у нашій пічці, поставили казан, залили соняшникової олії. Першою будемо обжарювати картоплю. Завантажили картоплю і обжарюємо її з усіх сторін до повної готовності. Наша картопля смажиться. Чекаємо, доки з'явиться дуже добре піджарена скоринка, і потім перевертаємо. Картопелька смажиться. Гарно, гарно. Смажимо картоплю до золотистого виду. Наша картопля вже має отакий дуже гарний золотистий вигляд. Вона вже майже приготувалася. Ще хвилинка-дві, солимо, перчимо і знімаємо її з вогню. Наша картопля має такий гарний вигляд. Ми її посолили та поперчили. Зараз знімаємо її з вогню, забираємо з казана, а сюди будемо завантажувати м'ясо.
Завантажили до казану наше м'яско, обсмажуємо його з одної сторони та з іншої до повної готовності. Придаємо йому смачну хрустку скоринку. Наше м'яско піджарилось, я його перевернув на інший бік. Завдяки високій температурі м'ясо закривається, зберігаючи в собі всю соковитість і весь смак. Наше м'яско має отакий гарнючий вигляд. Воно вже повністю зготувалося. Ми його будемо зараз виймати з казана, зливати олію, бо її багато, та й вона вже брудна, наливати трішки нової і продовжувати готувати. Не перемикайтесь. Казан почистив, протер, залив трішки свіжої олії і продовжуємо готувати нашу страву. В чистий казан завантажили цибульку. Зараз сюди додамо моркву і майже зготували нашу вечерю. Цибулька підсмажилась, додали морковку, підсмажуємо 2 хвилинки і повертаємо сюди наше м'ясо та нашу картоплю. Повернули до казана нашу картопельку та наше м'ясо. Зараз посипаємо зеленню з часником, обережно перемішуємо і підсмажуємо 2 хвилини, щоб смаки поєдналися. Отакий вигляд, друзі, має наша з вами страва. Готуйте вдома і будете задоволені. Всім приємного апетиту!